Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, любі мої юні глядачі! Радий зустрітися із вами, шановні дорослі.
Привіт, друзі!
Привіт!
Дівчатка, сьогодні пропоную вам поговорити про будову нашого організму.
Хіба ж це цікаво?
В школі про це говорять, і ти про це. Нудно.
Друзі, кожна людина повинна знати про будову свого організму.
І для чого це мені?
Я і без цього проживу.
Ну, безперечно, той, хто не знає нічого про свій організм, він також житиме. Але знання допомагають зробити життя кращим та довшим.
Як це?
Хіба знання можуть продовжити життя?
То, а вже ж можуть, дівчатка.
І як же?
Невже таблиця множення може продовжити моє життя?
Хе, не знаю, як табличка множення, але знання про будову, ну і, звісно ж, роботу твого організму неодмінно це зроблять.
Яким чином?
Коли ви знатимете, як побудований ваш організм, що для нього корисно, а що, звісно, шкідливо, то неодмінно зможете докласти всіх зусиль, щоб бути здоровими і прожити багато-багато років.
Так моя мама завжди каже. Вчи математику будеш розумна, вчи українську будеш грамотна.
А що без навчання не можна ніяк?
Ну, виявляється, що не можна.
Ну тоді давай навчати.
Давай.
Сьогодні я хочу поговорити про скелет, а вірніше, про певну частину скелета.
Скелет це кістки?
Скелет – це скелет, а кістки – це кістки.
Хе, насправді, скелет – це сукупність усіх кісток.
А що про нього говорити?
Кістки вони і є кістки.
Е, ні, друзі, давайте но поміркуємо.
Поміркуймо.
Як ви гадаєте, для чого людині скелет?
Тобто для чого людині потрібні кістки?
Для того, щоб вона не була схожа на змію або на черв'яка.
Ну, і все?
А кому хочеться бути схожим на якогось хробака?
Фу, гидота.
Хе. От то я бачу, що ви чули такий е, вислів безхребетні.
А вже ж.
Це і є черв'яки і різні гусениці.
А чи знаєте ви, мої подруги, що на світі є понад три мільйони безхребетних тварин?
Ого, я й не знала.
Хе, деякі з них вам знайомі.
Хто це?
Хе, а ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадки.
Загадка для малят.
Хто крилатий, гарний, гожий, на красиву квітку схожий, має довгий хоботок, п'є нектар ним із квіток. Хто це?
Метелик.
Дійсно, це метелик. Ну, слухайте наступну загадку. Його пожива – це листочки, домівка – деревце чи кущ. З'являється щотравня точно. Поважний, симпатичний. Хто це?
Хрущ.
Хрущ, дійсно, це хрущ. В морі плаваю на дні, там спокійніше мені. Як желе мої боки, і прозорі, і м'які. Якщо зловиш ти мене, можу руку обпекти. Хто це?
Медуза.
Ху, та, звісно, медуза. Ну, слухайте тоді наступну загадку. У темному куточку живе, шовкову нитку плете. Він крадькома сюди забрався, будувати новий будиночок зібрався. Хто це?
Павук.
Павук.
О, молодці, дівчатка.
Навіть павук безхребетний?
Так.
Цікаво, а для чого людині потрібен хребет?
Дійсно, а що було б тоді, якщо б люди були без хребтів?
Для початку давайте поговоримо про скелет.
Це цікаво знати.
Адже скелет – це комплекс кісток, і хребет туди входить також. І ці кістки разом з хребтом виконують деякі функції.
Які?
Ну, по-перше, опорну. Коли є кістки і вони здорові, то ми без перешкод можемо стояти, ходити, бігати, ну і взагалі все робимо, опираючись на наші кістки. По-друге, скелет виконує захисну функцію.
Цікаво, а як нас скелет захищає?
То дуже просто, дівчатка. До складу скелета входять більше двохсот кісток. Деякі з них називають рухливими. Тобто це ті кістки, завдяки яким ми рухаємося. Ми про них вже сказали, ми на них опираємось. А є і нерухомі кістки, які захищають наші внутрішні органи від пошкодження. Наприклад, ребра захищають наш шлунок, печінку і серце та е, легені, правда ж?
Так.
Так.
А от кістки черепа, що вони захищають?
Захищають наш мозок.
Справді так.
Тоді кістки треба берегти.
Бо як наші внутрішні органи без захисту?
Ну, дівчатка, ви говорите правду.
А є якась дієта, щоб зробити наші кістки міцнішими?
Думаю, про це нам краще зможе розповісти наш друг лікар не болить.
Привіт, любі хлопчики і дівчатка!
Привіт, лікарю!
Зичу усім вам і нашим дорослим міцного здоров'я. Адже здоров'я – це безцінний скарб, його не купиш ні за які гроші. Тому його потрібно берегти і дбати про нього.
А що ви можете розказати про здоров'я кісток?
От що я вам хочу сказати. Наші кістки міцні до пори до часу. З роками ми втрачаємо все більше і більше кальцію, а це загрожує нашим кісткам небезпекою. Це відбувається через неправильне харчування, а також через неправильний спосіб життя.
О, от бачите, лікарю, а на що ж потрібно звернути увагу найбільше?
Найбільше потрібно звертати увагу на ваше харчування.
Тобто, що ви вживаєте в їжу. Включіть в щоденний раціон молоко, сир і йогурт та інші молочні продукти, а також зелень, морську капусту та різноманітні горіхи та насіння. Якщо ви дбаєте про здоров'я своїх кісток, то зверніть увагу на те, скільки солі ви вживаєте. Чим більше, тим гірше. Справа в тому, що сіль сприяє посиленому вимиванню кальція та інших корисних вітамінів з вашого організму.
Ого, солі потрібно поменше.
Справді, але це ще не все. Змінивши своє харчування, змініть також свої звички. Проводьте більше часу на сонці, адже завдяки сонячним променям в організм потрапляє вітамін Д, а він дуже необхідний для кісток. Варто вести активний спосіб життя. По-перше, це допоможе вам контролювати вашу вагу і не набирати зайві кілограми, які навантажують зайвий раз ваші кістки. А по-друге, це зміцнить ваші м'язи, і вони стануть надійною опорою для кісток. Регулярні прогулянки на свіжому повітрі або гімнастика – цього буде достатньо, щоб ви до глибокої старості залишалися у формі. Будьте здорові!
То може нам потрібно вже на свіже повітря?
А може, спочатку щось з'їмо для наших кісток?
Я пропоную вам з'їсти фруктовий салат з йогуртом і смачно, і корисно для наших кісточок.
Давай, Добрячок.
А що для цього потрібно?
Ой, як смачно.
Для цього, дівчатка, нам потрібно мати, по-перше, апельсину. Відомо, що в ньому є кальцій. Також яблучко, в ньому теж є кальцій. Візьмемо бананчик для смаку, хоча в ньому більше калію і особливо багаті кальцієм насіннячко кунжуту. <clears throat> І зверху ми все зальємо йогуртом. Так, дівчатка, беріть.
Ну що ж, ось і готовий наш смачний та корисний фруктовий салат. До речі, друзі, ви можете собі також такий салат приготувати. Це дуже смачно і корисно. А потім, друзі, ми ще й на прогулянку підемо, щоб наші кістки стали міцнішими. Ну, але спочатку нам потрібно попрощатися з нашими телеглядачами. Друзі, ви також мерщій йдіть на вулицю, щоби прогулятися, щоб ваші кісточки стали міцнішими. Ну, а ми вам кажемо до
До побачення,
До побачення, до
побачення, до наступної
до наступної зустрічі.
наступної зустрічі.
зустрічі!
Корисні поради.
Ха-ха, Добрячок, подивись, що цей зайчик там жує.
<laughs> А що ж він жує?
Нічого такого. Моркву просто.
А, а чого ж ти, Мишко, з нього смієшся?
І я не розумію.
Бо морква не смачніша за сухофрукти і не корисніша.
<laughs> Що ти таке кажеш?
Це не я кажу, це ти нам казав, Добрячок, що сухофрукти дуже корисні.
А я кажу, що морква корисніша.
Ну, зачекайте, зачекайте. Звісно, про сухофрукти я казав, що вони корисніші.
Але вони корисніші, Мишко, за цукерки. Та за моркву я нічого не говорив.
То це зараз і розкажи, бо зайчик відмовився від сухофруктів заради моркви.
Так, скажи, що морква корисніша і особливо для зору.
<clears throat> Справді, справді, Мишко, так. Користь моркви для організму людини дуже й дуже величезна. Багатий склад зумовлює її лікувальні та корисні властивості. Ану, загинай пальчики і рахуй, які вітаміни містяться у моркві. Вітамін С, вітамін Е, вітаміни групи Б, а там їх ого-го. Велика кількість каротину, дуже вже слід сказати корисної речовини, яка має здатність у людському організмі перетворюватися на вітамін А.
А вітамін А корисний для очей?
Та ще й який?
І не тільки для очей, а ще й для, для шкіри.
Ого, і для шкіри?
Так, зберігає її молодість, Мишко.
Хе, так, так, Мишко.
То я вже не буду, Добрячок, ці сухофрукти їсти. Я, я буду цілий цілісінький день їсти моркву, щоб завжди залишатись молодою.
Знову ні, Мишко, знову ні. Потрібно і сухофрукти їсти, і моркву їсти, і інші корисні овочі та фрукти їсти. І от тоді точно ти будеш молодою і здоровою надовго.
І до того ж морква смачнюща.
Та ще й яка! Їжте моркву на здоров'я!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.